Привіт-привіт! На зв'язку я, Ніна Копаниця, і це ваша улюблена програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Я вже знаю про усі цікаві події та концерти, що відбудуться у нашому місті до середини листопада. І готова поділитися ними з вами. Починаємо! Що ж, моє улюблене місце у нашому місті – це театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Чому ж це моє улюблене місце? Бо саме там казка оживає, саме там звірі говорять, а кожна вистава несе глибокий та добрий сенс. Репертуар театру з першого по п'ятнадцяте листопада, другого та третього листопада о дванадцятій, чотирнадцятій та шістнадцятій казка «Лисичка, котик та півник», дев'ятого листопада о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Таємниця лісовичка», десятого листопада о дванадцятій та чотирнадцятій казка «А де ж п'яте». Беріть дітей та гайда до театру ляльок. Йдемо далі. Франківський драмтеатр не тільки тішить гостей та мешканців міста своїми виставами, а також допомагає нашим захисникам. Театр оголосив благодійну ініціативу «Книги за донат на Зе Се У». Для першого розіграшу театр обрав три культові книги «Солодка Даруся», «Нація» та «Майже ніколи не навпаки», які втілені на сцені нашого театру. Кожна з цих книжок особисто підписана авторкою та режисером Ростиславом Держипільським і акторами, які грають у цих виставах. Щоб взяти участь, вам потрібно задонатити будь-яку суму, кратну ста гривням. Посилання на збір та детальніші умови ви можете дізнатися на сторінці інстаграму театру. Репертуар театру з першого по п'ятнадцяте листопада. Комедія «Змішані почуття», драма «Станція» або «Розклад бажань на завтра». Елегія Вовчиха, документальні вигадки кількох поколінь дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Гібридний віртуальний театр, так звана людяність у божевіллі. Автентична забава «Гуцульське весілля», комедія «Наполеон і Корсиканка», драма «Ромео та Джульєта». Чекаємо усіх у нашому неймовірному драмтеатрі.
А тепер рубрика, яку найбільше полюбляють глядачі. І я теж, якщо бути чесною. Опитування франківців. І цього разу ми поговоримо про Палац Потоцьких, пам'ятка архітектури, містобудування історичного значення. Палац будувався у тисяча шістсот сімдесят другому і добудувався у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Його звів польський коронний гетьман Андрій Потоцький для себе та своєї родини. Дізнаємося, що ж про нього знають франківці. Запитання номер один. Як гадаєте, правда, що раніше Палац Потоцьких мав цілу систему потаємних ходів?
М, Правда.
Як гадаєте, правда, що раніше Палац Потоцьких мав цілу систему потаємних ходів?
М, Так.
Чи правда те, що раніше Палац Потоцьких мав цілу систему потаємних ходів?
Я думаю, так.
Відповідь: так, це правда. Запитання номер два. Чи знаєте ви, як раніше називався Палац Потоцьких?
Ні, бо я не місцева.
Чи знаєте ви, як раніше називався Палац Потоцьких?
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, як раніше називався Палац Потоцьких?
М, На жаль, ні.
Відповідь: Бліг. Це означає місце поблизу річки. Запитання номер три. Чи правда те, що значна частина оздоблення палацу була втрачена через те, що там розміщувався шпиталь?
М, Так.
Чи правда те, що раніше значна частина оздоблення палацу була втрачена через те, що там розміщувався шпиталь?
Я думаю, так.
Правда це, що значна частина оздоблення палацу була втрачена через те, що там розміщувався шпиталь?
М, Так.
Відповідь: так, це правда. І наостанок події та концерти, що пройдуть у нашому місті у першій половині листопада. п'ятого листопада о дев'ятнадцятій у Франківськ завітає неймовірна співачка Джері Хейл із своїм великим сольним концертом. Локація «Арена Центр». Співачка, яку впізнає душа кожного українця та українки, Таяна захоплює своїм неймовірним голосом та ніжністю. Концерт відбудеться одинадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять у концертному залі «Радіозавод».
На цьому все. Дякуємо, що дивитеся нас на Ютубі та на каналі чотириста два. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик». До зустрічі!